Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми теж будемо говорити з вами на тему ес ем ем, а точніше сервіс в ес ем ем. Це, чесно, буде корисно і дизайнерам, і таргетологам, але хочу поговорити про сьогодні про те, як же все-таки, е, працювати з клієнтами для того, щоб у вас був довгий ел ті ві. Що таке ел ті ві? Це коли клієнт з вами працює вдовгу, і я завжди кажу, що новий клієнт коштує завжди дорожче, чим той, з яким ми працюємо на постійній основі. Це взагалі моя фішка, да, тому що я вмію працювати з клієнтами вдовгу і хочу сьогодні проговорити про сервіс, який важливим клієнтам і який вам дуже просто, легко затвердити, але ви в очах клієнта будете суперкласним, мега крутим спеціалістом. Ну що, е, хочу вам нагадати, що підписуйтесь на мій YouTube, ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео, тому що я готовлю матеріали, які корисні ес ем ем-спеціалістам, також це буде подивитися корисно експертам, якщо ви будуєте свої команди або плануєте, наприклад, будувати рекламні агентства. Ну що, погнали! Е, хочу сьогодні підняти таку тему, що нам, крім того, що нам важливі скіли наші професійні як спеціаліста, да, тобто вміння там написати прогрів, зробити сторіс, там рілси змонтувати, да, там аналітичний ум, е, нам ще важливо вміти вбудовувати комунікацію. Чому комунікація – це база? Навіть якщо ви десь будете там трошки відставати по показникам, але у вас буде з клієнтом суперкласна комунікація, комфортна робота, це завжди буде підвищувати, е, рамку того, що з вами будуть хотіти працювати вдалі. І що нам же все-таки важливо розібрати в комунікації, да? Тобто, що важливо клієнтам? Я сама є керівником відділу маркетингу, я працюю з клієнтами тет на тет, в мене є в керівництві ес ем ем і таргетологи. Що я хочу сказати? Перше, це важливо інформувати клієнта про свою роботу. Що таке інформувати про свою роботу? Наприклад, що сьогодні ми зробили? Да? Наприклад, от ви взяли клієнта, розробляєте йому стратегію. Або там, не знаю, ви там взяли тільки проект, да, ви там ще не публікуєте контент, і от там тиждень ви робите якусь підготовку, да, і клієнт таки сидить і думає, за що я їм гроші плачу, тобто я вже заплатив, а результату в цей тиждень в мене немає. Да? Тобто, і тут такий формат того, що потрібно написати клієнту в чат у приділеній роботі, або просто написати там «Доброго дня, там Василь Васильович, ви не переживайте, ми вже працюємо, ми вже на такому-то, такому-то етапі, скоро будемо вам здавати там стратегію, або будемо показувати вам перші результати». Да? Наприклад, я так клієнту писала, потім я приходила з ним, презентувала стратегію, ми її затверджували, це обов'язково, да? Тобто далі я йшла там вже працювати, ми там вже працювали з ес ем ем-таргетологом. Да? І, наприклад, у нас також є комунікація зараз в чаті, де я є маркетолог, де є ес ем ем, де є таргетолог, да? І ми з таргетологом теж там обговорюємо рекламу кожен день, да? Тобто ми там, я роблю звіти, клієнт їх теж бачить, да? Тобто ми бачимо, скільки у нас де продаж, я питаю по якимось питанням клієнтам, і клієнт бачить, що команда працює. Так само ес ем ем-спеціаліст, да? Тобто я накидаю якісь ідеї, да? Тобто, і вона, і клієнт теж бачить, що ми працюємо і ведемо далі. Це прям супер важливий такий крок, який потрібно зробити, да? Тобто завжди показувати клієнту, що ви працюєте, да? Тобто це такий перший момент.
Другий момент – потрібно проводити зустрічі з клієнтом, але це залежить все від проєкту. Десь ми, наприклад, якщо я працюю з експертом, ми кожен тиждень созванюємося, тому що там задачі є великі, вони діляться, наприклад, побудувати велику воронку, да? І я розумію, що мені там потрібно відео одне зняти, друге, там воронку написати, текст, рілси продумати, да? Тобто продумати скрипти до, до продажу, дожимні. І отут я, я розумію, що ми созвонюємося, у нас є, наприклад, от такий от планер по задачам, це розробив мій клієнт, в кожному проєкті він різний виглядає, да? Тобто клієнт бачить, які сьогодні в мене є задачі на тижні, які я вже виконала, які, які задачі мені потрібно виконати, да? Тобто як, як маркетологу. Да? Тобто, і також це от таке перше, це потрібно проводити зустрічі, можна раз на місяць созванюватися з клієнтом. Ми, я, наприклад, працюю в магазині косметики, ми не созванюємося, ми списуємося, да? Ми дивимося результат. Другий момент, можна созванюватися, да, якщо це потрібно, і чітко розділяти задачі, проговорювати їх, тому що, наприклад, це дуже-дуже важливо. Також у вас повинен бути задачник. Я його створюю собі, да, тобто раніше я там в нотатках робила в телефоні, зараз, наприклад, я, ми створюємо з клієнтом в чаті, да, тобто у нас є конкретний план, який нам потрібно зробити. Коли є цей план, ти вже до цього плану йдеш. Да, тобто навіть в своєму проєкті онлайн-школі в мене є план, наприклад, чотири відео на YouTube ви викласти в місяць, да, тобто ви там зробити стільки-то сторітелінгів, стільки-то того-то, я знаю, що мені потрібно для продажів, да? Що конкретно, наприклад, побудувати воронку, відтестити, да? Тобто подивитися, як вона буде конкретно працює. Це прям супер важливий момент, це буде підвищувати ваш сервіс. Клієнт буде розуміти, що ви класний, крутий спеціаліст. Звісно, четвертим етапом я би виділила, щоб у вас була звітність. Тобто, наприклад, на навчання я даю блок великий по аналітиці, там є велика кількість таблиць, яка потрібна, да? Тобто плюс є, я показую, як у мене створена аналітика в проєктах. Хочу сказати, що це просто базова інформація, да? Тобто, звісно, в кожному проєкті ви можете підстраювати все по, по-своєму, да? В одному проєкті ми це збираємо, в іншому проєкті ми це збираємо, і це буде прям супер дуже важливо. Тобто у вас повинна бути документація, де ви фіксуєте всі показники, де ви фіксуєте свої результати, наприклад, да? Звісно, повинен бути медіаплан у самого, можна сказати, ес ем ем-спеціаліста-маркетолога, які, які у вас задачі стоять на цей тиждень, які у вас задачі стоять на інший тиждень, да, тобто у вас є якась ціль, ви ділите її в медіаплані, да, тобто на це у нас розбивається. Також у нас є, також дуже важливо, коли ви працюєте з клієнтом, вміти з ним комунікувати, да, причому не нарушати границі клієнта і не нарушати свої границі. Да. Я все-таки за те, коли тут є баланс, коли ви з клієнтом можете обговорити, в який час ви працюєте, в який час не працюєте. Ну, наприклад, у мене, у мене в договорі прописано, що я працюю з десяти до п'ятої, да, тобто е, я на зв'язку, це прям супер важливий момент. У мене є обід з часу до двох, <laughs> і я реально в цей час іду, там, іду їсти, да, тобто в мене так побудоване моє харчування, що є завтрак, сніданок і вечеря. Да, тобто, і також у мене є момент того, що Клієнт знає, що я в суботу практично там можу так тільки до обіду відповісти. Я це команді кажу, ввечері ми не переписуємося, навіть якщо клієнт може мені там щось написати, я можу відповісти в цей час, якщо це срочна задача, якщо ні, то я не, не, не відповідаю, але я дуже часто не бачу цього, тому що, наприклад, ввечері я вже проводжу час з дітьми, да, тобто і максимально погружена в цей процес. Тобто також я з клієнтом обговорюю про те, що я не проводжу, наприклад, там созвони вночі, що йому важливо вийти за, зі мною там на зв'язок, затвердити, це може бути не кожен день. Також я люблю проводити дні, коли у нас є повна тиша. В проєктах, коли ми нікого не трогаємо, коли ми ні з ким не спілкуємося, да, тобто в цей час я не трогаю команду, вони не трогають мене, я не трогаю клієнта. Да, тобто це дуже важливо, тобто, тому що коли є певні графіки, коли ми можемо спілкуватися. Да. Також такий момент, що це от прям дуже важливо, да, тобто границі, навіть якщо ви вибудовуєте границі, але тут дуже важливо мати якусь певну свою людяність, про це я кажу, да, тобто якщо клієнт вас просить щось срочно зробити, це реально там дуже важливо, особливо коли у нас на запусках, то я можу там, наприклад, в свій неробочий час це зробити, але я це обов'язково проговорю з клієнтом, кажу, це не це мій неробочий час, ну так у нас є форс-мажор, звісно, звісно, я роблю, да, ну нам потрібно постаратися проаналізувати цю ситуацію, щоб у нас таких форс-мажорів більше не було, да, це прям супер важлива думка, да. Також нам потрібно навчитися, коли ми хочемо давати сервіс, вміти доносити до клієнта певні думки. Дуже часто клієнт приходить до нас з певними очікуваннями, але реальність може бути не така. Ну, наприклад, навіть якщо я виходжу в созвон на клієнта, я дуже тактична, навіть якщо я бачу, що в нього бізнес провальний або багато помилок, я ніколи клієнту не скажу, у вас такий дерьмовий візуал, я ніколи не скажу клієнту, що в тебе там щось так погано, да, там, хто, ти, який, хто, хто тобі це робив, да. Я просто пояснюю завжди з точки зору маркетингу, чому, наприклад, є така от, я бачу такі-то помилки, чому їх важливо усунути, що ми можемо тут покращити. Да? Також я ніколи клієнту там не скажу в якійсь там грубій формі, що його там якісь не такі співробітники, якийсь не такий таргетолог або до цього маркетолог, я нікого не хаю. Да? Тобто я не знаю ситуацію конкретно, ну я сама не люблю, коли клієнт говорить про інших погано, для мене це red flag. Да? Тобто ми теж на навчанні з учнями по маркетингу розбираємо ці red flag, да? Тобто на це потрібно звернути дуже-дуже важливу увагу. Також, коли ми кажемо про доносення сенсів, я стараюся завжди клієнту пояснити з точки зору маркетингу, да? Що не так, тому що не кожен клієнт, він розбирається в маркетингу, не кожен клієнт може розумітися, а що саме зараз працює, що не працює. Звісно, він приходить до мене як до експерта. І моя задача – це пояснити простою мовою, щоб він зрозумів, да? Тобто на прикладах, на схемі, начертити, показати. Да? Навіть якщо мені клієнт каже, ну давай ми цю штуку запустимо, да?
І я йому поясняю: ну дивіться, ну це класна, да, ідея, вона може бути право на життя, але дивіться, мені вона не подобається з тої-то, з тої-то точки зору. Да? І я пояснюю, чому. Ну, наприклад, ми не будемо це внедряти, тому що це там нам е, зменшить продажі того чи іншого продукту, да? Або, наприклад, оця от ситуація, вона нам не рентабельна, нам не вигідно з точки зору проводити цю знижку. Також я поважаю думку клієнта. Якщо клієнт каже, що я не хочу робити в проєкті знижок, я не хочу там продавати на якихось то там через успішний успіх, на якихось то прям супер тяжких тригерах, да, я кажу: окей, я, я поважаю твою думку, давай цього не робити. Значить, ми будемо іскати інший спосіб, як це зробити. Да? Тобто ви поважаєте клієнта, ну і клієнт ваш поважає. Звісно, я за те, щоб у вас був договір. В договорі прописано ваші обов'язки, щоб клієнти на вас нічого не навішували, це буде вас страхувати, наприклад, там, розгрібати дірект або приїжджати на зйомку, якщо це не прописано в договорі, це може бути додатковий договір на оплату додаткових послуг. Да? Тобто в цей момент ви теж враховуєте. Це по факту є сервісом в ес ем ем, коли клієнт все бачить, ви з клієнтом ведете правильну комунікацію, у вас є чіткий план по задачам, у вас є чіткий план по тому, що ви робите в цьому місяці, медіаплан, да? У вас є чіткі поняття там по охопленням, які вам потрібно, по продажам, по заявкам, по плану продаж. Да? Тобто, і звісно, що ці всі моменти я вам можу розказати більш детально на навчанні, да? Тобто під Ютубом є посилання на анкету, на програму, будь ласка, дивіться. Якщо будуть виникати питання, пишіть мені в Instagram або в Telegram, завжди вам відповім. Тому це, цей момент вам теж потрібно врахувати, якщо ми кажемо про, про те, що ми хочемо надавати клієнту сервіс. Сервіс – це про те, що ми з клієнтом на зв'язку, ми в гарній комунікації, ми поважаємо один одного, ми створюємо умови, в яких будуть комфортно. Да? Тобто я завжди йду на уступки, коли клієнт робить правки, да? Якщо це правки реально адекватні, якщо клієнт не самодур, реально, а таких клієнтів, ну, вони є, але зазвичай, коли ви саме адекватний спеціаліст, такі клієнти в ваше поле, ну навіть якщо ви попадуть, ви з ним не будете співпрацювати, тому що, ну, ви розумієте, навіщо мені це геморой, якщо я можу там спокійно собі знайти іншого клієнта, да, тобто і не колупати собі мозок. Тому про сервіс в ес ем ем ми трошки сьогодні з вами розібралися. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, задавайте, буду рада вас бачити під своїми коментарями в YouTube. Гарного вечора вам або гарного дня!